Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще один сенатор від Республіканської партії США Мітт Ромні висловив свою позицію в контексті перемоги України, яка якраз відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Найважливіше завдання США для зміцнення їхніх позицій у протистоянні Китаю – це сприяти поразці Росії в Україні. Адже Москва і Пекін – союзники, і слабкіша Росія буде послаблювати Китай. Про це під час дискусії із Strider Technologies про зовнішню політику США розповів вищезазначений республіканець-сенатор від штату Юта. Ромні загалом впливовий законодавець і колишній кандидат у президенти від республіканців у 2012 році, і він якраз пояснив, що лише приблизно 5% від всього оборонного бюджету США щороку виділяється на допомогу Україні. І це, за його словами, є найкраща витрата коштів, яку ми колись робили. Ми не втрачаємо життя американців в Україні. Українці борються героїчно проти Росії, яка націлила на нас 15 ядерних боєголовок. Ми зменшуємо і розбиваємо російську армію відносно дуже невеликим коштом в порівнянні із тим, що ми загалом витрачаємо на оборону, сказав Ромні. Видання «Голос Америки» далі наводить його слова, які показують, що слабша Росія посилає сигнал Китаю щодо їхніх територіальних засягань. А головне, це каже Росії, що бажання Путіна відновити Російську імперію і захоплювати колишні радянські республіки, ця ідея не справдиться. Тож допомагати Україні цілком відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки, підсумував Ромні, який також є відомим опонентом свого однопартійця, екс-президента США Дональда Трампа. Ось така досить цікава позиція відповідно республіканця щодо подальшої підтримки української держави з боку Сполучених Штатів Америки. Для чого я знову ж таки вирішив навести цю точку зору окремим відеоматеріалом? Для того, щоб ви розуміли, що у республіканській партії все одно є значна кількість представників, які виступають за підтримку Нашої української держави. Так, якщо ми подивимось на кандидатів від Республіканської партії США, то у попередніх відеоматеріалах я зазначав, що там позиції Десантіса, Трампа та Вівека Рамасвамі, вони не дуже входять в ті інтереси, які необхідні українській державі. Проте є знову ж таки потужні сенатори, які виступають за продовження військової допомоги нашій державі. І тут варто також відзначити, і це наводить «Голос Америки», що група сенаторів від обох партій відвідувала Україну напередодні Дня Незалежності, і там було знову ж таки запевнення, що Конгрес США продовжить підтримувати Україну фінансово і матеріально. Сенаторка-демократка Елізабет Воррен підкреслила, що українці борються за виживання України, але вони також борються за демократію в усьому світі. Для нас це честь мати можливість підтримувати українців. Якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде далі проти союзників у НАТО. Тож американські солдати будуть змушені захищати їх, сказав сенатор-демократ Річард Блументаль. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що ми витратили мільярди, сотні мільярдів, напевно, трильйони доларів впродовж холодної війни, аби стримати російську агресію. І знаєте що? Ми зараз витратили менше ніж 3% нашого оборонного бюджету, аби допомогти українським військовим. Це найвдаліше повернення інвестицій в історії американської національної безпеки. Про такого партнера можна лише мріяти, підсумував Ліндсі Грем. Тому ось такі досить позитивні позиції ми бачимо від сенаторів. Головне, що Палата представників також в більшій мірі підтримала черговий пакет допомоги для України. Я маю на увазі той запит, який сформувала адміністрація Байдена до Конгресу. І тоді ми знову ж таки можемо прослідкувати загальні позиції між нижньою та верхньою палатою законодавчого органу Сполучених Штатів Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!